Привіт, друзі! Гарного вам дня! Пусть Господь хранить вас. І сьогодні хочеться з вами поспілкуватися, чому так багато сьогодні дійсно проблем, і вроді би і технології, вроді би і всього так багато, але проблем становиться все більше і більше, і кінця і краю нема. І чому? Бо взагалі людина чим керується? Якщо вона ставить Бога на перше місце, то буде дійсно успіх у кожному ділі. А якщо людина ставить на перше місце там гуманізм, убирає Бога, гуманізм, комунізм, соціалізм і ще что-то иное, то ведь потом приходят другие духи. І що дійсно потрібно вивчити, це те, що на ніяке гуманізм просвіщення не перенесло в цей світ. Приніс це просвіщення віруючі люди, які вивчали Слово Боже і несли його до кожної людини, щоб вона була просвічена у кожній сфері в житті. І, по-перше, в духовному, і щоб вона і читати, і писати могла, і цим займались священники. І що дійсно мене торкає, те, що коли люди заміняють Бога на якийсь соціалізм, комунізм, то приходить біда, приходить зло, і виходу із цього і кінця краю нема. Тому потрібно дійсно щодня вивчати Слово Боже і бути Його дітьми Божими. І взагалі для цього і потрібна церква, яка буде нести відіння, откровення Боже, Слово Боже, щоб більше дітей Божих ставало на цьому світі, і вся хвала і честь воздавалась Господу Ісусу Христу. І я лишу в описі це відео, щоб ви також могли переглянути і підписатись на канал Салтаненко наших священників. Нехай Господь хранить вас, Божих благословінь.